На цьому верстаті засуджені Холодногірської виправної колонії за робочу зміну виготовляють до чотирьохсот метрів колючої огорожі. З двох компонентів – оцинкованої проволоки та такої ж металевої стрічки – роблять переносну перепону, що зупиняє власне живу силу ворога.
Проволока вдавливается в нержавеющий так называемый штрипс, оцинкованный, оцинкованный штрипс, который определенно имеет режущую поверхность, которой можно наносить раны, как скажем, живой силе, животным. Ну,
У керівництві колонії кажуть, що для потреб силових структур відвантажили близько дев'яти тисяч метрів такої інженерної загорожі, тобто шістсот бухт. Також засуджені у виправному закладі виготовляють і двоярусні ліжка, зокрема й для солдатів, що беруть участь в антитерористичній операції на сході України.
Мы разработали образец, который был утвержден в Министерстве обороны, Министерстве внутренних дел. И с июля месяца мы начали выпускать двухъярусные кровати для нужд силовых структур. На сегодняшний день у нас полный цикл, то есть мы завозим материалы, у нас идет резка, сварка, сборка, покраска в печах, порошковая покраска. Ну и на сегодняшний день мы уже выпустили более пяти тысяч кроватей для нужд силовых структур.
Весь цикл робіт, підкреслюють у виправному закладі, виконують засуджені. Працюють хлопці у три зміни, тому за добу можуть виробити з нуля приблизно сотню ліжок. Віталій відповідає, власне, за збір фурнітури, тому запевняє, вироби зроблені на совість.
Начинаем набирать шайбочки, крючочки, шайбочки, крючочки, потом пружины натягиваем. Кровати получаются качественные, делаем как для себя. Мало ли, может, освободимся, сами будем там.
На обох виробництвах працюють засуджені, що здобули необхідні професії за час відбування покарання у профтехучилищі при колонії. За рік звідти випускаються близько ста п'ятдесяти фрезерувальників, зварників та фахівців з будівництва. Виробництво ж виправного закладу, якому, до слова, вже майже двісті років, базується переважно на обробці металу та пошиву спецвзуття. Олеся Гузун, Віталій Осьмачко, Вісті.